Благородні рицарі та знатні дами, дорогі браття та сестри во Христі, від імені Суверенного рицарського ордену Христа Спасителя, від усього серця вітаємо вас та ваші родини з найочікуванішими і світлими святами, новим дві тисячі дванадцятим роком та Різдвом Христовим. Це усіма нами з дитинства улюблені радісні дні, наповнені світлом свята, спільної радості, веселощів, очікування чуда і казки, душевного тепла і надії. Озирнувшись назад, можна сміливо сказати, що дві тисячі одинадцятий рік був прожитий з успіхом. Він приніс кожному з нас багато приємних миттєвостей та незабутніх вражень. Цей рік був насичений подіями, напруженою працею, глибоким змістом та звершеннями. Він подарував нам радість зустрічі, відкриттів, перемог і досягнень, новий професійний і життєвий досвід. Благородні рицарі та знатні дами, від усієї душі зичимо вам великого людського щастя, міцного здоров'я, добра і радості, вірних друзів та близьких людей поруч. Нехай прийдешній дві тисячі дванадцятий рік виправдає всі ваші самі добрі надії і прагнення, принесе достаток і добробут вашим родинам. Нехай панують у ваших домівках мир, взаємопорозуміння і любов. Нехай Господнє благословення буде на всі ваші справи, освячені одвічними орієнтирами віри, надії і любові. А дорогу в майбуття нехай вам осяє яскрава різдвяна зірка. Христос рождається! Славімо Його! З Новим роком та Різдвом Христовим!